Ходімо зі мною, я покажу вам зимове куряче щастя. Подивіться, не вспів зійти сніжок, як у нас з'явилася ось така зелена, красива травичка, друзі. Не упускаємо шанс і рвемо її своїм курочкам, тому що це для них найкращі вітамінки. Ножицями отак от трішки помільчую її, тому що зимою це дефіцит, і вони мають з'їсти кожну травиночку до кінця. Ось так. Подивіться, яке добро. До речі, сьогодні 25 грудня, і я вітаю всіх з Різдвом Христовим. Бажаю мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги нам і всім здоров'я і Божої благодаті. Принесла своїм красуням травичку. Подивіться, хай їдять на здоров'я. Але не завжди взимку є змога нарвати курочкам зеленої травички, тому піклуємося про них ще з літа і заготавлюємо, друзі, ось таке чудове сіно. Курочки теж з задоволенням взимку їдять сіно. Мало того, це вам буде безкоштовна підстилка і ще й смакота для ваших курочок, ви розумієте? Тому думаємо про зиму ще влітку. Також, друзі, взимку обов'язково курям потрібні сочні так називаємо корма. Це буряк або столовий, або кормовий. Обов'язково трем курочкам, і вони дуже його полюбляють. Також, друзі, можна терти морковку. Вся морковка, яка у вас є, не кондиція, також її можна терти. Також курочки дуже полюбляють листя капусти. Але хочу зауважити, що одночасно давати все це не потрібно. Один день ви даєте сіно, трете, припустимо, буряк, на другий день ви дали капусточку, в інший день ви натерли морковочку, да, і в якийсь день ви зварили картопельку і дали курочкам своїм їсти. Для них це смакота і велика користь. Із зернової суміші я їм даю пшеницю, більшу частину, трішки буквально комбікорму взимку даю, влітку не даю, взимку даю трішки комбікорму. Обов'язково кукурузка має бути присутня. Також, друзі, тут має бути присутній сонях.
Але соняха в мене немає, тому ми використовуємо макух. Ось, його необхідно запарити і давати також курям. Я варила вчора картопельку, запарювала в ній макух, тому сьогодні я їм не даю. Макуху даю двічі на тиждень курочкам, якщо немає в мене в суміші подсолнуха. Ось так це все змішую і такою сумішу кормлю своїх курей. Також для хорошої яйценосності курей взимку необхідне гарне освітлення. Гарне це не значить яскраве освітлення, а воно має горіти, освітлення курям потрібно до 16 годин в сутки. Оскільки у нас в країні зараз складна ситуація з освітленням, то в мене світло в курнику горить завжди, ми його не вимикаємо. Краще ми зекономимо і не включимо лишній раз у себе вдома, але в курнику світло буде горіти хоча б тоді, коли воно є в мережі. У нас в курнику горить LED-лампа 5 Вт. Це сама слабенька лампочка, мощнішої тут не потрібно, тому що за яскраве освітлення визиває у курей агресію. І за вашу турботу вони обов'язково віддячать вам ось такою красою.